Для алчевського клубу. Вона фактично позбавила б Сталь шансів закріпитися в еліті українського футболу. Але схоже, що складність турнірного становища пішла на користь підопічним Анатолія Волобуєва. Вони не лише були ближче до перемоги, але й отримали в Полтаві неабияку психологічну перевагу. Першими забили м'яч господарі. На 38-й хвилині Олександр Гончар гарматним ударом зняв павутиння з дев'ятки воріт Вадима Старцева. Друга половина матчу була за Сталлю. Алчевці не лише вміло захищалися, але й небезпечно контратакували. На 48-й хвилині захисники Ворскли загубили у власному штрафному майданчику Сергія Ключика, який з близької відстані розстріляв ворота Долганського. А за 10 хвилин Сталь вийшла вперед, коли під час однієї з контратак гостей Олександр Першин зрізав м'яча у власні ворота. Тренеру полтавців Сергію Морозову треба було терміново робити корективи у грі, і він випустив на поле Олександра Бесараба. Новачок помітно пожвавив дії господарів у нападі, і саме він заробив пенальті для Ворскли. Але Олександр Зотов не витримав нервового напруження. Він спрямував м'яча по центру воріт точно у голкіпера гостей. Втім, цей пенальті був не останній у цьому матчі. Коли футболісти Сталі вже готувалися святкувати перемогу, рефері Вадим Шевченко вдруге призначив 11-метровий. Гості даремно сперечалися з арбітром. Гра рукою була очевидною. Досвідчений Віталій Кобзар не схибив. Рахунок 2-2 за такого перебігу подій влаштував лише господарів. Сталь у другому колі, схоже, не лише боротиметься за виживання, а й спробує зіпсувати життя комусь із лідерів.